Слава Україні! Дуже багато і часто в соціальних мережах ми говоримо про силу нашої зброї, силу зброї наших союзників, які надають її нашій державі, нашим Збройним силам для того, аби ми здолали одвічного ворога, ворога усього живого, ворога усього доброго, Росію, її нинішньому вигляді, на чолі з бункерним дідом. І треба багато зброї, і треба літаки, і треба новітні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, танки, гармати. Але найголовніше, що цією зброєю керують люди, керують українці та українки. І саме ці люди, наше військо, знищує цього ворога. Варто про це пам'ятати. У нас 4-5-0, принаймні на дану хвилину. Тримаємось тут на півдні, є певні просування на фронті, і дуже добре, що про це все-таки стали набагато менше говорити, ніж говорили ще місяць-два по тому. Я пам'ятаю, як взагалі, коли чув слово «контрнаступ», мене починало бісити. Прости, Господи. Тому що лише керівники, що мають замисли, що бачать поле бою по всьому фронту, знають, де, що і як може відбутися або реально відбувається. Тож і ми маємо терпець і кожен на своєму місці допомагаємо Збройним силам. Власне, допомагаємо один одному. Кожен навіть сам собі. Так, я не помилився. Сам собі. Бо це нам і нашим дітям жити в майбутній Україні. Стомленій, змореній, побитій, але живій. І це найголовніше. Я бажаю кожному з нас продуктивного і максимально тихого дня. І нехай ваші серця, наші серця завжди б'ються в унісон. Ну і вкотре буду нагадувати про правила інформаційної безпеки, правила поведінки під час повітряної тривоги. Ну і, власне, якщо говоримо про південь Чорноморського узбережжя, не забувайте про мінно-вибухову небезпеку і про заборону відвідувати пляжі та узбережжя. Заборона заради життя, тому що там можуть бути усякі негарні подарунки. Ну і, звичайно, відслідковуємо з вами за офіційними джерелами про стан води, про стан повітря. Ну і працюємо. Працюємо далі. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!